Вітаю, відповідаю на ваше питання, як краще обрати для себе країну з точки зору саме феншуй плюс китайська астрологія бацзи. Зміна країни, звичайно, коригує вашу долю, коригує ваше світосприйняття, коригує, по суті, ваші навіть питання здоров'я, питання харчування, питання навіть професії і розвитку, тому що, переїжджаючи в іншу країну, у вас дуже багато чого змінюється. З точки зору феншуй, і взагалі тут навіть краще поєднувати і феншуй, і китайську астрологію, тобто вашу натальну карту бацзи, тому що є число гуа кожної людини, воно ділиться на західну і східну групи, і бажано вибирати країну для себе корисну по вашому числу гуа. Число гуа можна вирахувати тільки з вашої дати народження. Коли ми автоматично будуємо в онлайн-калькуляторі натальну карту бацзи, у нас вибивається число гуа. Тобто в кожного з нас є чотири географічні напрямки корисні по житті і чотири географічні напрямки некорисні. Саме за цим числом гуа я рекомендую в корисні напрямки вибирати країну. Наприклад, ваше число гуа чотири – це східна група, вам підходить схід, північ, північний схід, наприклад, і південь, те, що я пам'ятаю по пам'яті ці напрямки. Тому ми вибираємо країни півдня географічно в масштабах, ми вибираємо країни, наприклад, півночі або північного сходу, і туди їдемо, переїжджаємо, летимо відпочивати, наприклад, чи по роботі розвиваємо бізнес. Це приносить удачу, якщо ви рухаєтеся географічно, правильно в своєму числу гуа, навіть переїжджаючи в абсолютно нову країну. Буває так, що по карті бацзи не корисно переїжджати, тобто вам краще залишатися на тому місці, де ви народилися. І таким чином ви підсилюєте свій ресурс, свою енергетику по карті. Є люди, яким дійсно краще переїхати і мігрувати. Таким чином вони покращують свою удачу і включають той чи інший корисний елемент для карти бацзи. Нюансів багато, і вибір країни для переїзду чи для життя насправді феншуй китайській астрології це дуже важливе питання. Тому, кого цікавить, приходьте на консультацію.